Прикарпатські чиновники ніяк не вирішать питання із житлом сім'ї загиблого начальника штабу 5-го батальйону Юрія Барана.
Керівник цього управління, яке займається розподілом житла в Міністерстві оборони, її просто треба приїхати, помістити у сміттєвий бак, і після того питання буде зняте з порядку денного. Тому що це, ну, бюрократизація, формалізація на рівні, ну, позбавлена будь-якої змісту. Були при мені телефонні дзвінки голови обласної ради, голови ОДА попереднього, голови ОДА теперішнього. Я не можу зрозуміти з точки зору людськості от поведінку от керівництва цього управління Міноборони.
Якщо Міноборони не відреагує, прикарпатські чиновники обіцяють купити житло за кошти обласного бюджету. Як вирішити нагальні проблеми сімей, які втратили годувальників, над цим нині думали члени обласного координаційного комітету. Аби спрямувати роботу у правильне русло, запросили представників з районів. Військові кажуть, треба скоординувати роботу всіх громадських організацій та державних підрозділів на допомогу тим, хто її дуже потребує.
Вони якби почуваються себе покинутими на призволяще, не потрібними нікому. Ось. І наше завдання максимально надати цим сім'ям допомогу. Ми ставимо запитання, щоб оточити їх максимально, максимально якоюсь турботою.
40 родин загиблих бійців та 125 сімей поранених в АТО нині налічуються на Прикарпатті. Ця цифра щотижня змінюється. Дані щодо зниклих безвісті чи полонених невідомі. Матеріальна допомога та житлове питання – основні проблеми, з якими нині живуть сім'ї загиблих бійців. Відтак нагальне питання поранених – лікування, санаторно-курортне оздоровлення та реабілітація.
Ми пробували від координаційного нашого комітету звертатися. Ми зверталися до прем'єр-міністра. У нас є крайня необхідність відкрити другу чергу на базі санаторію Черче в Рогатинському районі. Це єдиний санаторій лікувальний, якого аналогів нема ні в сусідніх регіонах з такими цілющими грязями, де якраз і поранення, так, суглоби, так, суглоби, де якраз це є крайне необхідне.
І поранення це переважно з цього характеру.
І наша з вами найбільша з вами буде заслуга, якщо ми зуміємо, а ми мусимо зуміти, бо якщо у нас не вийде через прем'єр-міністра, ми будемо знову склопотати через сесію обласної ради до президента України, бо якщо ми це сьогодні не зробимо, ми цю проблему зняти не годні.
Відтак учасники координаційного комітету закликають до оперативного збору медикаментів та теплих речей для тих, хто нині воює на Сході.
Є перелік ліків, які нам допомогли допрацювати Департамент охорони здоров'я, щоб зараз туди відправити ліки для тих, які є в АТО, які є на війні і хворіють, і з чимось їх підкріпити, принаймні тими протизапальними, застудними і іншими такими препаратами. Я думаю, що ми це.
Тим часом 46 прикарпатських родин потребують лікування. 22 сім'ї чекають на допомогу у проведенні ремонту домівок. 62 родини потребує матеріальної підтримки.